Друзі, всім привіт! Е, Сьогодні я, в принципі, добрався до майстерні. В мене такий безлад. Е, Але хочу зняти відео, показати вам, як я паяю е, блешні. Е, Буду за зразок брати саме таку ну, універсальну блешню, яка працює, в принципі, по, ну, в основному по всіх водоймах, взагалі без, без питань, ну, як найкраще. Для мо-, ну, в моєму розумінні, це краща універсальна блешня, яку можна самому спаяти. Вона і, в принципі, проста в виготовленні і класно працює по нашому окуню. Це буде морапедка. Значить, сьогодні я, ну, в принципі, покажу вам, як я паяю. В принципі, трішки забрав інструменти з майстерні в інше місце, і зараз немає того всього, так підручні якісь всі знайшов. І зараз буду пробувати спаяти, в принципі, так. Тільки є паяльник і якісь плоскогубці, і все. Так, в принципі, по самому-самому простому, це, я думаю, що навіть буде краще для вас, для того, щоб ви побачили, як це просто робиться все, ну, буквально з підручних матеріалів, з підручними інструментами. Друзі, ну ось розпочнемо. Значить, не знаю, як це все буде, тому що так примітивно, камеру з собою не взяв, тільки телефон. Дивіться, я буду вам показувати ось на прикладі, це можна робити зразу ж напряму на листу металу, того, якого ви плануєте використовувати, чи мідь, чи латунь, чи якесь срібло, мільхіор і так далі. В принципі, товщина має бути десь, я не знаю, там нуль шість, ну, ну чим така потоньше, щоб вона прям не гнулася як фольга, але щоб воно з нею було про-, просто працювати. Так, ну ось, друзі, давайте заміряємо, який це в мене лист. Так, це десь нуль, е, нуль три метал. Але він такий жорсткий, тобто десь там нуль чотири можна, е, щоб він був, е, ну такий, пі-, піддавався обробці, щоб він не був дуже такий, е, жорсткий. Ну, самі розберетеся, думаю. Дивіться, це можна взяти такий от лист, ем, е, матеріалу і на ньому зробити чертеж, все по лінійці роздрук-, е, розчертити, з нього вирізати і почати, е, робити. Е, значить, робимо сьогодні, е, так як я сказав, марапетку. Е, дивіться, в мене вже є, е, це ми робили, по-моєму, чи з інтернету скачували, я не пам'ятаю, чи самі зробили просто такий шаблон, роздрукували його і все. Тобто я вам так по, ну, по-скорому, по-примітивному розкажу. Е, ви берете, зрозуміло, вирізаєте от прям так по контуру, е, ось цю заготовочку. Там я вам зараз так бігом наглядно, ну там вирізали, я вже зробив заготовку, щоб довго вам не показувати, щоб довго не затримувати Ви все зрозумієте і так. Ну ось, грубо кажучи, ви зробили заготовку, гарненько її вирізали, берете е, лист металу, на тому, якому хочете, от так наклеюєте П В А клеєм, все, по цьому контуру обрізаєте гарненько і зажимаєте в тісочки, рівно так і не, поки що, коли ви наклеїли, не знімаєте цю, цей папірець. Не знімаєте, так і по ньому зажимаєте, і от по цьому, по осьовій лінії ви вигинаєте і робите той кут, який вам е, необхідний е, в блешні. Я десь так от, ну, на око зробив, вона більш така, е, більш розкритий кут буде, вона більш буде е, планувати. Мені це більше подобається. Тобто такий більш широкий, широкий вугол. Якщо більше його зжати, зрозуміло, він буде вужчий і буде більше так, ніби як гвоздити. Ну, все, от я вже зробив, загнув, щоб ваш час не втрачати. Ось така от заготовочка вийшла. Е, значить, обов'язково зачистити всередині, щоб хорошо ліг припой. І все, і можна е, паяти. Використовую для вушок я, ну, звичайні от такі гачки з е, ес п'ятдесят дев'ять типу, з вушком. Але якісь бюджетні можна взяти, ось так він там тридцять п'ять гривень пачка, там десять чи дванадцять штук, дванадцять штук в пачці коштує. Це, ну, взагалі ні про що. Ну і в кожного, я думаю, спінінгіста є такі гачки. Е, ось я беру гачок, обкусую, і в мене виходить ось таке от е, вушко. Опять же, теж його зачищаю, е, зачищаю його е, надфілем чи наждачкою, е, працюю з кислотою, тобто кислотою, е, проходжу з кислотою, щоб добре схопилося, і починаю паяти. Тобто потрібні вам такі от вушка, тобто, ну, їх незручно гнути з якоїсь е, проволоки і так далі. Краще оце, ну, це простіше і краще те саме. От використовувати от такі от гачки для того, щоб зробити вушка. Ага, ну тут ще мене друзяка Сережка вгостив ось такими, хтось йому підігнав. Сьогодні теж хочу спаяти. Ну, цю блешню тільки робити на пуансоні, це важка блешня, це катешка, курська торпедка так звана. Е, ну, її тільки з пуансоном робити, бачите, в неї такі всі ці ребра і все інше. Дав мені три штучки, там, типу, в сріблі, в міді і в латуні. Ну, сьогодні якусь з них, я думаю, срібну е, спаяю. Ну, подивлюсь, в мене такої ніколи не було. Дуже, кажуть, робоча блешня. Це йому підігнав якийсь його там знайомий, е, який робить блешні. От в нього є такі пуансончики, і він от йому там з десяток підігнав. Ну і Сережка був зобов'язаний підігнати <laughs> трішки мені. Ось так. Ну, це вже я не буду знімати, потім, можливо, покажу, як вона в мене вийшла, якщо вийде. То сьогодні підручні матеріали, нічого такого, ну, немає, навіть не знаю зараз, який буду шукати, якийсь плоскубчик, такий змайстрував, знайшов пінцет, от вже вушко зробив. Його зараз пройду кислотою і буду паяти. Беру А, так, якби це, щоб вам було видно. Так, ось беру заготовку е, блешні, морапедку, беру, макаю в кислоту, проходжусь кислотою. Так, надіюсь, вам буде видно, то мені незручно дивитися. Ось так, хорошо, проходимо кислотою. Так, зараз ставимо от такий, зробив жолобочок в досочці, на якій стоїть паяльник. Так, це теж проходимо кислотою. Треба буде залудити. Так, ну, чекаємо, поки нагріється паяльник, і зараз я покажу е, далі процес. Ну, він звичайний, якби просто паяєш і все. Використовую такий от припойчик діаметром два міліметри. Ну, не знаю, такий ніби він непоганий, але все одно, хто знайде совдепівський, він реально кращий, ну, краще паяє взагалі шикарно. А це ці китайські вже, вони трошечки не те. Але все одно можна, якщо там треба реально якийсь трошечки помощніший паяльник, це, по-моєму, вісімдесятка, не пам'ятаю, бо там тридцять точно не вистачає, треба більш мощніший. Так, друзі, ну от нагрівся паяльник. Беремо олово і починаємо паяти. Ось воно так класно розходиться, якщо нормально кислотою. Ну, з кислотою мені зручніше каніфоль, це все чогось не такий ефект не дає. Ось раз. Ось пройшли, повністю залудили. Залужуємо хорошо. От, нормально схопилося. Ніби. О. Все, схопилося бімба. Далі беремо, знову наносимо кислоти, щоб більш краще тік припой. Ну і починаємо напаювати вже ту кількість, щоб закрити повністю по бортам. Ось так. Необхідну кількість, щоб повністю цю е, коронку закрити припоєм. Я навіть в дитинстві колись, пам'ятаю, е, просив маму навчити мене паяти, що показала, вона працювала на катіоні в свій час.
Якраз займалася пайкою тих всіх мікросхем. Ну, ось так. Воно класно пливе. Паяльничок мощний, дозволяє. Ось так там поправляємо собі. Так, так, так. Ну, ось ми заповнили повністю е, нашу коронку. Далі ми беремо, будемо впаювати вушко. Взяли отак там в пінцеті, хто чи може, щоб можна було, щоб краще зафіксувати. Все, теж працюємо з кислотою. Паяльничок. Залудили, да. Ще раз кислотою. Ну і в принципі тут зараз вушка саме, це саме складніше, але будемо пробувати. Ага, тут теж треба зараз взяти чуть-чуть кислоти, щоб воно більш текло. Ну, ось так, бачите, так. Треба вертикально поставити. Да, давно не паяв. Давно я не паяв блешні. Ой, щось і руки трусяться. О! Раз, в принципі, і одну ми припаяли. Так, гаряче. Так, зробив таку приспособу з резинкою. Да, нормально от вийшло, рівненько, все по центру. В принципі, супер. Так, тепер перевертаємо на інший бік. І треба ще впаяти сюди. Так. Ага, ось я взяв, теж підготував, відрізав, ну, вушко зробив. Все, так, таку приспособу з резиночкою, щоб воно тримало, щоб це пальцями не оба, ось так. Зробили, провели, обробили кислотою, залудили.
Треба хорошо залуджувати, щоб воно потім не, ну, нормально зразу ж впаювалось, бо це саме важче. От ці вушка правильно виставити і все. Так, ще раз. Все, нормально схопилося, все, вушко готове. Далі потрібно його гарненько, рівненько впаяти. Так, ще заберу. Ось так. Зараз ми розтоплюємо ось так. Хоп-хоп-хоп. В принципі, якщо не перегрівати, то воно то вушко заднє, воно нормально не вийде за нього. А от трошечки погано залудили ми. О! Ніби все гуд. Зараз дивимося. А, ще гаряче. Зараз подивимося, чи, чи рівненько. Ну, трішечки, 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 але можна, і, в принципі, на цьому і зупинитися, воно ні на що впливає, але верхню ми запаяли ідеально, нижню трішечки, трішечки не так би, як би я хотів. Тоді потрібно повторити. О! Бімба ракета. Все рівнесенько. Все. Так. Ось так у нас вийшло. В принципі, все бімба. Зараз ми її обробляємо напильничком. Все. Ну, тобто, бачили, скільки це зайняло взагалі по часу, взагалі, ну, я не знаю. Дуже-дуже мало. Так, це я, я зараз ще спробую спаяти цю курську торпедку. Не буду вам показувати вже, як я її паяю, бо це буде дуже довго. Так, друзі, ну ось я ще спаяв, вже не показував вам, як спаяв е, оцю от торпедку. Бачите, ну така вона чорна тут, типу, коронка якась срібна чи мільхіорова. Зараз я її відчищу. Е, вже не буду я вам час займати і показувати, як я це роблю. Е, покажу тільки, е, от я спаяв буквально там, я не знаю, за хвилин десять дві блешні, в принципі, і зі всіх інструментів, які в мене були, ви бачили, там пінцетик я знайшов, ну, пласкогубці одні і, в принципі, паяльник, і все. Ось такі от дві блешні в мене вийшло. Ну, саме основне — це вирізати, зробити короночку, тобто десь можете погратися. Я теж вже давно не паяв. Е, скажу вам чесно, я паяв десь ще, напевно, в році дев'ятнадцятому, я тоді щось так прямо ми зірвалися там вон, е, з Сережкою, е, друзякою, і ми почали прямо їх напаяли, напаяли там на випередки, грубо кажучи, ти скільки спаяв там, я сьогодні десять, а я сім, о, блін, там, і, коротше, ми їх напаяли, і, в принципі, до сих пір е, в нас якби їх вистачало, але в цьому році щось дуже багато, і, в принципі, був і окунь гарний, і е, багато якихось таких зацепчиків, тобто, ну, по, втратили за ці роки ми е, багато блешень, і ось е, зупинився на тому, що реально пару блешень залишилось і все. Там, е, то потрібно спаяти. І от зараз трішечки вирішили підпаяти. Десь в мене ще буде час, е, я ще спаяю, але я спаяв, е, ну, це одну, дві, і в мене там ще пару штук є, то, в принципі, мені поки що достатньо, бо, ну, немає часу цим зараз займатися. А так, щоб ви розуміли, бачили, тому що на відео моїх бачите, що я більше, в принципі, все ж таки ловлю на блешню, і тим більше зараз таке глухозим'я, коли окунь пасивний, він буде більше жерти блешню, це однозначно. Вже потім пізніше, вже, скажімо так, по останніх лідах, от він включається, він тоді їсть і класно, і щось більше, балансири тоді може їсти краще. Але, ну, все одно, блешня – це універсальна штука, і якби раджу користуватися, спробувати, хто не ловив ще на блешню, спробувати на блешню. Блешня, в неї дуже багата гра, тобто проводки можна використовувати на порядок більше різних анімацій цієї блешні, ніж балансиром. Балансиром, ну що, ми там покачали, покачали, там можна покачати і можна зробити, ну, підкид його і все. А блешня, ну, просто дозволяє робити безліч проводок, які там хоч можна її мормишити, можна там і плавні підкиди, і неплавні, і різкі, і тому подібне. Тобто більше варіацій з проводками в блешні. Ну і тому вона краще якби працює. Ну, це в наших руках, в наших цих. В кожного свої умови, в кожного свої бачення того всього. І так, але, ну, блешню раджу, хто не, не пробував, раджу спробувати. Так, ну ось для початку беремо такий е, більш грубий напильник. І ось так по тілу прямо беремо, робимо рівну плоскість, тому що там припойчику трішечки ми там нерівномірно положили його. Це все треба забрати, вирівняти до рівненької. Ну, ось так, бачите, воно виходить. Це все швидко олово щищається. Так.
Ось так трішечки потрібно помучитися тут. Ось так. Ну, ось це вже коли чуєте такий звук, це вже ми коронку, виходить. Тому що коли ми зачищаємо олово, його, ну, не чутно. А коли вже коронку от по бокам, тоді вже відчувається, що ми до коронки добралися. І там вже собі контролюємо, скільки потрібно забрати, з якої сторони. Так. Ось так, все рівномірно спилюємо. А, так, друзі, дивіться, от ми вже, в принципі, зачистили, зробили її таку, все підігнали, в, зняли повністю от, е, е, цей шар, щоб зробили його рівненьким. От у нас збоку, виходить, от бачите. Просто отак от напільником, щоб в, рів, в рівну з гранями, щоб все зняти отак от рівненько. Все. Тут, ну, зараз ще ось так підправимо, тому що я тут ще маленьким надфільчиком проходив. Ось так. Все, вирівняли, зняли. Дивіться, тут беремо ми якусь е, чи циганську голку, чи якусь, ну, металеву е, таку кругляшку. І ось так додаємо такий от блиск і рівномірність, щоб не було видно цього, цих шкрябань, які ми робили з напільником. Свинець саме краще ось таким робиться. Але я блешні дуже рідко, я от, ну, буквально, коли там щось мені зайде, я перед, спочат, ну, там, перед сезоном чи на початку сезону, я беру їх трішки-трішки, от, тому що вони всі тускніють за, скажімо так, за роки. Я трішки їх беру отак от наждачечкою там, чи чимось іншим, якимось войлоком шліфую, буквально трішки-трішки, і все. Я більше їх там сезон два можу там взагалі не, не зачіпати. Ага, так, тут трішечки треба забрати. Ну, все, дивіться, ось так от блищить. Там ще хто. Я колись до цього більш якимось таким був перфекціоністом, прям там вилизував ті блешні. Ну, але коли вони втрачаються, все, ти розумієш, що це просто розхідний матеріал, та як люба там силіконова приманка і все інше. Тобто вилизувати його немає смислу.
Вона так буде рибу ловити, в принципі, і все. Головне, щоб там подобалось тобі, там, щоб кільця були рівненькі, все, що там не збивало гру і все. Ну, беремо якусь мілку наждачечку, чи ось в мене такий варіант з губки, ну, це що мити там посуд. Все, і вже шліфуємо саму коронку. Все, дивіться. От блешня готова до косіння окуня. <laughs> Все, тільки залишилось поставити завідне кільце і е, вчепити гачок. Ну, ми використовуємо трійнички з каплею, з точкою атаки, так сказати. Хтось використовує і навіть одинарники, теж з капелькою. І все. Можна, в принципі, зробити впаєчку, але на впаєчці буде дуже багато холостих. Це вже коли прям активно окунь клює, тоді можна використовувати впаяний гачок, сюди впаювати і все. Так, зараз ми на завершальному вже етапі. Ці блешні, які ми сьогодні спаяли, буду я вам показувати сьогодні, як я оснащаю їх трійничками з каплею. В принципі, і на цьому ми і завершимо. Ну ось, будемо використовувати завідні кільця від Golden Catch. До речі, дуже класні вони підходять для зимових блешень, та як вони дуже тоненькі, в принципі, і витримують досить таки е, серйозні навантаження. Тобто проблем в мене з ними не було. Ну і вони, саме основний їх плюс, це те, що вони е, тоненькі, дуже такі акуратні. Ну ось, на прикладі, наша морапетка, яка сьогодні вийшла у нас, що ми сьогодні спаяли, отак я її відшліфував гарно. І зараз будемо оснащати каплями. Так. Ось. Кільце так. Сьогодні ми, напевно, візьмемо цей новий мій колір. Напевно, візьмемо все ж таки от таку каплю. Таку білу, молочну. Я ще її не використовував, це по проханню рибачків. Але вона, ну, має працювати, вона класна, з таким червоним е, глазиком. Світонакопичувальна. Ну, не може вона не приваблювати окуня. Ну, ось так в нас вийшло. Ось така ось краса. Ось так виглядає.
Ну, супер буде. Однозначно буде ловити. От ми її протестуємо, через пару днів будемо на риболовлі. Ну і ще оснастимо оцю е, катешку. Теж, яку я сьогодні спаяв, я вже вам не показував, як її паяю. Так, ну що, сюди поставимо, можливо, якийсь чи ось цей, чи ось цей. Ні, все-таки поставимо знову ж таки е, цей, будемо випробовувати їх в ділі. Поставимо два. З тими всіма в мене є, а з цим новим кольором я ще не використовував, будемо тестити. Ось так. Ось так. Получилась отака от блешенька. Все готово до опускання в лунку і окуню в пащеку. Ну, ось так в нас вийшло сьогодні ось таких дві чудові блешні я спаяв. І це буквально там за, ну, максимум десять-п'ятнадцять хвилин, ну, сама пайка. Ну, а вже далі там вже до, ну, допрацювання, там ви, зробити їй гарний вигляд, ну, там ще трішки зайняло часу. А так, в принципі, ви бачите, це все просто і якби, е, ну, взагалі без ніяких перешкод. Це можна все зробити в домашніх умовах, звичайними інструментами, які є під рукою, і все у вас буде добре. Сьогодні я поділився з вами е, своїми навиками. Думаю, що вам це стане в пригоді. Пробуйте, хто не ловив на блешні, ну дуже раджу вам спробувати на блешню. Як би ви її не спаяли, повірте, це буде ваш виріб, в який ви будете вірити, і вона буде приносити вам ну, емоції на риболовлі. Однозначно, ви її розловите, ту блешню, яку спаяєте, і будете нею задоволені. Всім дякую за увагу, буду вдячний за підписки, вподобайки. Всім добра!